Космический корабль «Спутник», пилотируемый экипажем летчика-космонавта подполковника Леонова.
З того часу минуло сорок п'ять років. Уже в ранзі генерал-майора Збройних сил Російської Федерації Олексій Леонов з українськими колегами-космонавтами розглядає ці кадри і згадує, що відчував, перебуваючи у космосі.
Вдруг слова «Внимание, внимание! Человек вышел в открытое космическое пространство и находится в свободном плавании». У меня первая мысль была, кто это? Я не думал, что это уже говорят обо мне.
Вільне плавання тривало дванадцять хвилин дев'ять секунд. Льотчик був з'єднаний з космічним кораблем п'ятиметровим канатом, через який з космонавтом підтримували зв'язок та подавали кисень. Тільки завдяки своїй мужності Олексію Леонову вдалося повернутися на корабель, адже під час виходу у космос скафандр роздуло.
Їхня мужність та відвага приваблювала. Вийти заміж за космонавта в радянські часи мріяла будь-яка радянська дівчина.
Лейтенант радянської армії Галина Савченко і нині готова йти під вінець ось із цим кудрявим хлопцем. Це Олексій Леонов у молодості. Вона береже світлину вже п'ятдесят років. На ній перші радянські космонавти на відпочинку у Сочі. Їх відібрали лише двадцять, але їм заздрила вся молодь.
Те, кто не прошел, завидовал и говорили: ну что ж, теперь ты будешь лайкой. Я восхищаюсь космонавтами, я воспитана, мое поколение воспитано на подвиге и героизме этих людей. Я их обожаю за то, что они впервые в мире заявили, что космос только для мира, а не для войны.
У двадцять першому столітті бути космонавтом не модно. Сучасна молодь чула про подвиг Білки та Стрілки, Гагаріна та Леонова хіба що в інтернеті. Проте є юнаки, котрих невідоме вабить. Студент факультету аерокосмічних систем Антон Гордієнко дивиться, як вільно плавав Леонов у космосі вперше. Каже, теж хоче відчути щось подібне.
Меня манит космос, и я бы хотел, чтобы моя будущая работа хоть как-то была связана с космонавтикой или же авиацией. Это может быть не обязательно полеты в космос или же на самолете, но какой-то минимальный вклад я хотел бы внести именно в эту область.
Окрім сорок п'ятої річниці виходу у відкритий космос, люди неба цьогоріч святкують ще одне космічне свято. п'ятнадцятого липня буде тридцять п'ять років з того моменту, коли радянські та американські космічні кораблі «Союз» та «Аполлон» зістикувалися на орбіті.